Ви були у полоні? Розкажіть, як це було.
Це була окупація Херсону. Получается, мене взяли за те, що я агент СБУ і все остальное. Я работал на СБУ, получается. І це моя задача стояла в тому, щоб підірвати Антонівський міст, щоб ворогу не було шляху більше потрапити до мого рідного міста. Поэтому я напічкав лодку тротилом і просто запустив її в Антоновський міст. Так от і вийшло. Потім мене знайшли ФСБшники, які на мене дуже конкретно охотились, і на цьому моя ситуація і закончилась, тому що мене заставили зізнатися в коригуванні по Антоновському мосту, плюс що я був в запрещеній організації і що я вбив 600 людей, ну, їхніх. А їм треба було на когось свої втрати списувати, і вони.